Слава нашому Господу! Ви знаєте, слухаю, діти гарно співають, групи. Слава Богу за ці благословіння. Знаєте, я собі так подумав, задав, коли ми з євангелізаційною групою в Україні ми їздили, відвідували різні церкви, то бували такі місця, де, знаєте, немає так співочих груп, немає хору, невеличкі церкви. І, і коли відвідуєш такі церкви, знаєте, вони так зі спрагою слухають ті пісні, вони так тішаться, що до них хтось приїхав, що хтось, хтось заспіває, знаєте, вони так радуються тим. Я собі подумав, ми, ми, ми так багато цього маємо, знаєте, і може, ну, приймаємо як, як звичайне, і слухаючи, як наші діти, знаєте, вони грають на інструментах, і, і я вам скажу, я думаю, ви, кожен із вас, ви чуєте настільки професійно, як гарно, які гарні акорди грають, і як гарно співають, і все це прекрасно. І слава нашому Господу, ми повинні утішатися тим, радуватися в Бозі. І ви знаєте, брат розповідав про те, як в Каліфорнії пахнуть е, е, евкаліпти. Знаєте, я, ну, я, я знаю, як пахне евкаліпт, але в Каліфорнії я не був і ще не, не дихав цим запахом в Каліфорнії. Е, но я собі так подумав, наскільки є багато прекрасних місць на землі. І е, ті місця, знаєте, які я бачив в Вашингтоні, Орегоні, і це прекрасні місця, дуже, дуже гарні місця. Ви знаєте, коли я перший раз, ми поїхали в Вашингтоні на океан, і, і коли, знаєте, я так зупинилися ми на парковці, і, і коли я побачив ті гори, побачив ті скали, цей океан, я так, знаєте, з такими очами дивився, і підійшла якась рускомовна жінка. Е, і вона каже, ви, напевно, перший раз на океані. <laughs> Я кажу, як ви знаєте, тому що ви так дивитеся, як ви перший раз. Я кажу, та, я перший раз на океані. І ви знаєте, коли я дивлюся на цю красу, і я думаю про те, що, знаєте, наскільки, наскільки все це гарно Бог створив. І Біблія говорить, що те, що Бог приготовив для тих, хто любить Його, і око не бачило, і вухо не чуло, навіть людині на розум це не приходило. Те, що Бог приготовив для тих, хто любить Його. І ви знаєте, але далі написано, але нам Бог відкрив це Духом Святим. Чуєте? Нам Бог відкрив це Духом Святим. І от знаєте, так сиджу, слухаю слово, слухаю пісні, і я знаю те, що багато, багато із нас, ми приїхали сюди в Кентакі не тому, що це якийсь особливий штат, не тому, що тут якось, знаєте, матеріально дуже вигідно.
Но багато із нас приїхали своїми сім'ями і привезли сюди своїх дітей раді церкви. Це не один із вас мені це говорив особисто, я, я чув скільки таких, таких слів. Раді церкви. І ви знаєте, я так само, чому я, чому я поїхав з тамтої сторони? Тому що досить ліберальний штат. Я переживав за своїх дітей. І ви знаєте, коли я переживав, коли я приїхав на молитву в церкву і був, приїхав якийсь брат, я не знаю його з України, і він мав дар пророчества. І я коли їхав в церкву на молитву, я, я думав за це, що мені робити. Далі в мене сім'я, діти і так далі. І, і було слово через цього брата. Цей брат мене не, не знав, я його не знав, він не знав моїх думок. Але було слово таке: молися, і кожна молитва нехай буде в Дусі Святому, і я покажу тобі потрібне місце. Ви знаєте, пройшов час, це я не буду всього розказувати, але, але Господь скерував нас сюди. І ви знаєте, коли я їхав, ми, діти були ще менші, ми їхали, наша дорога зайняла п'ять, п'ять днів. Ми зупинялися на ніч в готелях, і я ставав на коліна, ми, я молився своєю сім'єю, і я казав: Господи, я не знаю, куди я їду. Ви знаєте, я їхав сюди, я тут ще не був ні разу. Ні разу ніколи я не був в цьому штаті, я не був в нашій церкві. І я молився: Господи, но Ти скерував мене сюди, Ти знаєш, чому я це роблю, Ти знаєш, чому я їду. І ви знаєте, Господь до цього часу, Господь допоміг, слава Господу. Я дякую Богові. Я дякую Богові, що я привіз сюди свою сім'ю. Ви знаєте, ми жили в Україні, і, і Бог посилав мені тривогу. І ви знаєте, Бог показував мені в снах і різні моменти, що буде відбуватися. Ви знаєте, багато людей, віруючих в нашій церкві, говорили мені, кому-кому, а Міші не потрібна Америка. Ви знаєте, і, і сміялися з мене багато хто, чому я їду. І, розумієте, ну, і те, що я говорив, багатьом не вкладалося в розум. Но на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми бачимо, яка ситуація. Як люди переховуються, втікають від Т Ц К і так далі, і так далі. І я дякую Богові, що до того часу Бог провів нас. І кожного із нас Господь береже, і Він знає, як зберегти. Отож, що я хочу сьогодні сказати, яке слово? Ми готовимося до спомену, до спомену смерті Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо участвувати. Як важливо правильно підійти. Ви знаєте, Бог до цього часу, як я вже навів приклади, явив великі милості, і кожен із нас, ви можете самі засвідчити з, з вашого життя, те, що Бог зробив в вашому житті. І ви знаєте, немаленько Бог зробив для Ізраїля.
Впродовж всієї історії Бог немало зробив для Ізраїля. І ви знаєте, якщо прослідкувати е, історію Ізраїля, якщо подивитися в Старий Заповіт і те, що Бог говорив до Ізраїля, скільки проблем мав Бог з Ізраїлем. Ви знаєте, деколи, е, здається, може, ну, не легше було Богові, може, знищити все це і створити новий світ. Ви знаєте, одного разу Бог це так і надумав зробити і сказав: відступись до Мойсея, і я створю з тебе новий народ. І Мойсей падає на коліна, і Богові це сподобалося, що Мойсей заступився за народ. Богові це сподобалося. І ви знаєте, і по сьогоднішній день, по сьогоднішній час Бог несе на руках свій народ. І в тому числі нас, ми є духовний Ізраїль. Не той Ізраїль, хто по тілу Ізраїль, а той, хто духовний, так говорить Біблія. Ми прийшли до Господа, до Ісуса Христа, ми покаялися, прийняли водне хрещення, тобто ми вступили в заповіт з нашим Господом. Бог хрестив нас Духом Святим, і Він назвав нас своїми. Він назвав нас своїми. І Він несе кожного із нас на руках своїх. Слава Господу! І я зачитаю один вірш і частинку другого вірша. Це і буде, це буде Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І нісши свого хреста, він вийшов на місце, через череповище зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли. Ще раз читаю. І нісши свого хреста, він вийшов на місце, череповище зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли. Дорогі брати і сестри, одного разу Ісус Христос сказав до учнів своїх: ви ті, що перетривали зі мною у спокусах моїх. Він не тільки взяв цей дерев'яний хрест тоді, коли потрібно було вийти на, на Голгофу. Він ніс ті труднощі, він ніс ті переживання впродовж всього життя, коли він перебував на цій землі. І до цього, коли було питання на небі, хто піде для нас, Отець Небесний запитував, хто піде для нас, то Ісус Христос сказав: я піду, я піду волю чинити Твою, Боже. Він знав, яка, яка думка Отця Небесного. Він знав його бажання. Він знав, що його бажання не було для того, щоб світ засудити. Його бажання не було для того, щоб світ знищити з лиця землі.
Людей знищити. Но його бажання було спасти. Ісус каже, я йду. Я йду. І він взяв цей хрест. І він пішов. І він каже до учнів, ви ті, що перетривали зі мною в спокусах моїх. Тобто вони ходили за Ісусом. Було багато моментів в їхньому житті, де вони не могли зрозуміти Ісуса. Навіть цей момент, коли Ісус Христос сказав, як ви не будете їсти мого тіла, не будете пити моєї крові, не будете мати життя. сімдесят учнів відійшли, спокусилися. Вони сказали, жорстока це мова, хто може слухати її? Не вміщалося це в розум. Як ви думаєте, чи тих дванадцять, які залишилися, ті дванадцять апостолів, чи вони це зрозуміли? Ні. І десь я собі уявляю цю картину, що учні задумалися. Ісус питає, чи не хочете ви відійти? Чи не хочете ви відійти? А Петро говорить такі слова. До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя. О, знаєте, я десь, я представив себе на місці Петра. Коли я читав це місце, я представив себе на місці Петра, що він міг думати. Єврей, як можна їсти тіло? Як можна пити кров? Він це не розумів. Але він каже, ти маєш слова життя. До кого? Він сказав, до кого ми підемо? Ви знаєте, коли я собі представив себе на місці Петра, я подумав, десь Петро задумався, що ж він таке сказав? От ми пішли за ним. Ми бачимо, сліпі прозрівають, криві стають здоровими. Все він робить добре. Но він тут щось таке сказав, що не вкладається в розум. І він подивився, знаєте, на фарисеїв, на книжників, на різних знатних людей. І він подивився, а нема до кого йти. І він каже, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя. Сьогодні брат Давид говорив, що, можливо, є сьогодні церкви, де, де є все, але нема Ісуса. Ви знаєте, я не думаю, що це про нашу церкву. Можливо, ми десь, знаєте, десь ослабіли в дорозі. Но з нами точно є Господь.
Ви знаєте, як і позаминулої неділі я, я говорив це, це слово, яке Господь, я вірю, що це Бог послав його, я говорив його, як, чому я його сказав, і як це все, як воно сталося, щоб я вийшов і сказав тут це слово, то це, це від Господа було слово. І це слово було таке, що це було з об'явлення, я ще раз хочу нагадати, це третій розділ і сьомий вірш, об'явлення Івана Богослова. А до ангела церкви Філадельфії напиши, оцей каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не зачинить, не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Слава Господу! Це те слово, яке Бог послав для нас. Я роздумував пізніше над тим, що це означає, що я двері для тебе не зачинив. Ви знаєте, коли якась людина каже, двері мого дому для тебе відчинені завжди. Що це означає? Це означає, я полюбив тебе. Я тебе буду радий бачити кожного дня, вдень і вночі. Я буду радий тебе бачити у своєму домі. Оці слова, що я для тебе двері не зачинив, або мої двері для тебе відчинені, це так багато означають ці слова. Це означає, що, що я, як господар цього дому, я розположений до тебе з добротою, я чекаю на тебе. А коли це каже, наприклад, якийсь, якийсь, якась відома людина, скажімо, мер міста, ще хтось такий знатний, знаєте, якби він нам сказав, слухай, двері мого дому для тебе завжди відчинені. Знаєте, ми собі так, знаєте, думаємо, то я такий, знаєте, от такий чоловік переді мною двері відкриває. Яка велика привілегія. То означає, якщо в мене якесь питання, я прийду і він вирішить. Це означає, що він вирішить моє питання. Все, що він може, він це зробить. А якщо президент країни, наприклад, Дональд Трамп би нам сказав, Захара, двері мого дому для тебе відкриті. Та ви знаєте, як... я не знаю, що би я думав. Я не знаю, що я би думав. А це, подумайте, каже Господь, який створив небо і землю. Це каже Господь, в якому нуждається кожний президент цієї землі, і Трамп в тому числі. І якби не Бог, його життя вже би зупинилося, але Бог захистив. І такий Господь, який створив небо і землю, він каже, я двері перед тобою не зачинив. І їх зачинити не може ніхто. І це не залежить, що хтось там скаже, слухай, Бог зачинив перед тобою двері. Це не, хай хто що хоче, хай говорить. Бог каже, я дверей перед тобою не зачинив, і їх зачинити не може ніхто.
Це багато значить. Це багато значить. Брати мої і сестри, як важливо, щоб ми зрозуміли це, що Бог хоче для нас. Сьогодні ми, ми вже чули Слово Господнє. Я хотів, бачу, часу, час злітає швидко, я хотів дещо зачитати з Єремії. Бог полюбив народ свій, но вони так, знаєте, незамітно, вони так охололи, хоча вони продовжили ходити в Дім Божий. І от сьомий розділ говориться такі слова. Книга пророка Єремії, другий вірш, сьомий розділ, другий вірш. Каже Господь: стань у брамі Господнього дому і прокажеш там слово оце. Та промовиш: послухайте слово Господнє, весь Юдо, що ходите брамами цими вклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів: поправте дороги свої і свої вчинки, і я зроблю, що ви житимете на цім місці. Не надійтесь собі на слова неправдиві, щоб казати: храм Господній, храм Господній, храм Господній ось тут. Бо якщо ви насправді поправите ваші дороги та ваші діла, якщо один одному будете справді чинити справедливо, не будете тиснути чужинця, сироту та вдову, не будете лити невинної крові на місці цьому і за іншими богами вслід не підете собі на біду, то зроблю, що ви пробуватимете на цім місці у краю, що його дав я вашим батькам від віку на віки. Ось собі ви надієтесь на слова неправдиві, які не допоможуть. Чи ви будете красти, вбивати і перелюб чинити, і присягати фальшиво, і кадити Ваалові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте? А потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гидоти всі ці. Чуєте? Вони продовжували ходити в храм. Вони продовжували всі ці речі робити, но Бог бачив середину. Бог бачив ті діла, коли вони не були в храмі, коли вони займалися своїми ділами. Бог бачив їхні язики, Бог, Бог все, все це чув, всі ті їхні слова, які вони говорили, всю цю неправду, всі, всі їхні діла. І ви знаєте, Бог, отут в сьомому розділі, розділі написані такі слова, і знову двадцять шостий розділ, Бог багато говорив через Єремію, посилав знову і знову посилав для того, щоб навернути. Брат говорив, що проповідник хоче сказати слово потішення. Ви знаєте, я роздумав над тим, що навіть слово докору це є також це є спасіння. Це є спасіння, щоб відвернути від зла, щоб відвернути від гріха. І Бог дуже часто докоряв для, не для того, щоб знищити або щоб посоромити, але Бог докоряв для того, щоб спасти, щоб підняти, щоб врятувати. І знову двадцять шостий розділ, знову другий вірш. Знову Господь посилає Єремію, знову посилає в храм. Так говорить Господь, стань на подвір'ї Господнього дому і будеш говорити всім юдиним містам, що приходять на поклін до Господнього дому. Усі ті слова, що я наказав був тобі, щоб до них говорити, не вбав ані слова. Може, почують вони, чуєте? Тобто, вони так чи так, вони будуть чути, но Бог каже, може почують. Чому Бог каже, може почують? Вони то будуть чути, но чи вони почують? Але Бог каже, а може почують. І Бог говорить, може почують і вернуться кожен зі своєї злої дороги. І я пожалую щодо зла, яке я думав, думаю вчинити їм через злі їхні вчинки. І скажеш до них, так говорить Господь, якщо ви не будете прислухуватися до мене, щоб ходити за законом моїм, якого я дав вам, щоб прислухуватися до слів моїх рабів пророків, яких я посилаю до вас рано та пізно, та не слухали ви. Чуєте, Господь каже, якщо ви будете прислухуватися до того закону, який я вам дав. Тобто Бог не посилає Єремію і щось нове їм говорить. Розумієте, щось таке, що вони не чули, чого вони не знали. Бог посилає Єремію і каже їм, слухайтесь отого закону, який, який ви знаєте, можна так сказати, який я вам послав, і ви знаєте його. І ви маєте книгу заповіту, ви маєте заповіді, ви все це знаєте. І Бог каже, якщо ви будете слухати, то буде добре. То буде добре. І далі, щоб прислухуватися до слів моїх рабів пророків, які я посилаю до вас рано та пізно, та не слухали ви, то вчиню з цим домом, як Шіло, а місто це дам на прокляття для всіх народів землі. І здається, народ Божий, який знав Божі заповіді, і вони регулярно приходили в храм, і вони приносили Богові жертви, вони поклонялися Богу, вони робили все правильно. Але Бог бачив всі таємні куточки життя. Все таємне бачив Бог. Ви знаєте, коли Ісая говорить в шостому розділі, в році смерті царя Озії бачив я Господа. І там написано великого, а ризи його наповняли весь храм. Це був стан, такий момент в житті, коли Ісая переживав, що буде далі. Цар Осія був хорошим царем, і от цар помер, і він молиться. Він десь до Бога, знаєте, переживав, а що далі? А як далі? От він побачив Господа.
що ризи його наповнювали весь храм. Ви знаєте, як це можна розуміти? Слово Боже нам каже, що ми ним живемо, ним рухаємося. Ми ним існуємо, Бог знає все. Він знає всі куточки нашого життя. І ви знаєте, от ті куточки, де, де щось є непорядок. І Бог там каже, ви можете перечитати собі ті розділи Єремії, Бог каже, я покараю народ Ізраїля за їхнє лукавство. За їхнє лукавство. Бог бачив лукавство. Бог бачив неправду. Бог бачив лицемірство. Бог бачив перелюб. Бог все бачив. Але зовні виглядало все гарно. І ви знаєте, нам сьогодні потрібно пильнувати за собою. Так, я йду в дім Божий. Я щось роблю. Яке є сьогодні моє серце? Що в моєму серці? Чи моє серце в належному стані? Нам сьогодні потрібно молитися, браті і сестри. Ви знаєте, я зараз читаю книжку свідчення брата Петра із Вука. І ви знаєте, що, що мені особливо запало в серце? Це те, як, як багато часу вони проводили в молитві, брати наші. Як багато часу. Як вони молилися вечорами, щоб Бог зціляв, щоб Бог звільняв людей від залежності. І от це був труд. Це була молитва, труд. Ми десь ослабіли сьогодні в цьому. Знаєте, ми читаємо, що дуже могутня ревна молитва праведного. Ми знаємо це місце. І ми, знаєте, помолимося кілька хвилин, і ми кажемо, ну, дуже могутня ревна молитва праведного. Знаєте, по-перше, має бути молитва кого? Не лживої людини, а праведного має бути. Тої людини, яка говорить правду, яка не лукавить, яка не обманює, яка живе, яка живе чистим і святим життям. А по-друге, молитва має бути ревна. Молитва має бути праведника, щоб отримати відповідь від Господа, щоб отримати зцілення. І молитва має бути ревна. І Бог каже, поправте дороги свої. Якщо десь щось не так є в житті. Бог каже, я не хочу смерті грішної людини, ну я хочу, Господь каже, щоб навернувся і жив. Давайте ми будемо молитися. Господи, приготов нас, приготов нас до цього великого служіння, яке ми будемо мати в неділю.
І не просто приготов нас для цієї неділі, а очисти і освяти нас, щоб ми все своє життя ходили в чистоті і в святості. Як Давид каже, серце чисте створив мені, Боже. Як сьогодні це нам потрібно? І дух тривалого духа відновив мені. Може, десь ослабів наш дух, тому і молитва ослабла. Але, каже Давид, тривалого духа віднови, тобто сильного духа, стійкого, міцного. Зміцни мій дух в Дусі Святому. Зміцни. А Бог дав нам цю силу, браті і сестри. Бог дав нам Дух Святий для того, щоб зміцнити наш дух, для того, щоб відновити, для того, щоб зцілити. Господь каже, моя рука не стала коротша, щоб помагати. Моє вухо не стало тяжким, щоб чути. І Бог каже, я дверей перед тобою не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Слава Господу! О, слава Господу! Сам Бог відкрив сьогодні для нас двері і тримає їх відкритими, і закрити їх не може ніхто. Слава Господу! Ставши на наші коліна, будемо молитися нашого Бога, йому слава на вічні віки. Амінь.